Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 3 листопада 2022 року. Вирішив засняти гусей і качок, які повиростали. Подойду поближче, але собака на них нападає. Ось такі ось гусі, качки. Годую я їх зараз картоплею з дертьою. Зараз покажу, це в басейні вони плавають тут. Ідіть їсти вже. Гусю, гусю, гусю. Оп, полетіли, диви. Пірат. Не трогай гусей. Так, ось сюди. Це я їм зварив картопельки. Зараз покажу. Ось така картопелька із дертьою замішана. Уже можна їм їсти. Ще тепленька. Тільки з буржуєчки. Так що йдіть їсти. Зараз я пірата заберу. Ось такі от гуси-лебеді і качки повиростали. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!